Добрий ранок, друзі. Четверте тренування, крайнє, офіційне. Зліва в мене англічани, якраз Річ сидить, потім Пікерінг. То, що мені треба, буду сьогодні за ними дзирити. Ще ніяк не попадалися вони. Так, тут у мене Веселовський, Петухов, Тарушкін, Ісько. Сьогодні непогані сектора, є травичка, є там от місця. Тут у мене непогане місце. Я вже так приглядаю, бачите, тут качечки, камінчик виступає. Хороше місце. Тут є дирочка під кущиком непогано. От вона. Тобто мені сьогодні є робота. І я майже до тих, оцих от крайніх камінчиків, там от тут є непогане містечко, пощупати можна. Коротше, сьогодні вітер боковий, а так, ну не сильно поки що подивимося. Так що розбираємося і до роботи. Сьогодні крайній, крайнє тренування. Завтра вже перший тур. Стартанули. Зліва у нас англічани, вже дві черепахи зловили. У нас Петухов Сергій Володимирович вже карася завальохав. От ми тут сидимо. Веселовський, Петухов і Тарушкін, Ісько. В такому порядку. Олексій приїхав, вже роздає цінні вказівки всім. Ось така от панорама. Ось туди йде поворот, туди, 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 туди. Там десь кінець. Вон, бачите, кінець уже даже. Ми, по-моєму, в шостому. One more. Он річ. Що мені подобається? Мінімальний набор для рибалки. Клейоночка, насадочка топлена, насадочка сухенька, якщо треба є. Ну і вон поводочки, кормушечки, діпчики, спреї. Поки що діпчики, спреї себе не проявили. Ловимо чиста топленочка, топлене, ой, клеєний опариш і топленка на насадку різних кольорів. Ось так підбираємо. І все. Дуже зручно і практично.
Вже сім хвилин намагається витягнути карпа з цієї херні, тому що ходить постійно туди-сюди, затягнув, дергає, смикає, на щось кудись вириває, він знову заходить. Коротше, тут якийсь треш проходить. Тому слідкуйте так, щоб не затягувала риба в цю херню і не намагайтеся його ніжно витягнути. Е, постою ще подивлюсь, що тут відбувається, і вам, якщо що, покажу цю рибу. О, щось буду зараз знімати, щось виривати, щось буду робити далі.
Ну що, друзі, закінчили ми підготовку. Вже зібрали, всі поїхали там, хто в магазин, хто куди. Я вже теж от зараз буду виїжджати. Пару слів. Ви знаєте, кожний день якесь розуміння, звичайно, з'являється. Сьогодні вже у нас було загально, там, я не знаю, поза десять-дванадцять покльовок карпових. Правда, витягнули дуже мало. Ну як, процент дуже поганий. Але все, все ми зрозуміли, всі помилки бачимо, знаємо. Я думаю, сьогодні підготуємося трошки краще. Поводочки деякі там треба змінити діаметром, може і більше. Оснасточки поміняти. Фідергам не проходить. Фідергам сьогодні в мене, наприклад, розірвався. Хоча вісім ЛБшний. У мене ще є павер е, дреноновський, але я думаю, що я перейду на скрутку, щоб не ризикувати. Тому що риб дуже мало, покльовок мало. Кожна риба — це дуже важливо. Дистанція. Ми трошки починаємо вже розуміти цю водойму. Де вона, як вона, скільки кормити. Кормити треба багато, але у нас обмежена кількість опариша. Ми всього маємо дозволено півтора літра. А це для такої рибалки дуже мало. Об'єми хочеться більше подати на точку, але ми не можемо, тому що оцього клеєного опариша дуже мало. Ну, подивимося.
По вудочках теж треба подивитися, по катушках. От я мав на сто двадцятках, сто двадцять п'ятках е, спортексах поставив Т Д Р-ки. На цих в мене легенькі. Зараз буду переставляти деякі вудилища. Т Д Р-ка все-таки швидкий фрикціон, зручніше на виважування, надійніша катушка. Оце треба пару поміняти вудочок. Ну, а так, е, секторами. Якщо повезе трошки більш-менш, то я думаю, що маємо виступити. Я зразу, ми реалісти, і я реаліст, я на призи не розраховуємо, тут би, так скажемо, в п'ятерочку, в шестерочку залізти, це було б дуже непогано. А, а для цього потрібно рівненько, без зальотів, просто виступити і, і буде все нормально. Тому вечірком ми ще порадимося, посидимо, посидимо. І, я думаю, висновки зробимо, підготуємося, підготуємо удочки і завтра, сьогодні жеребкування тих зон, а завтра вже будуть зранку сектора і з десятої вхід в зону і будемо готуватися. Ось такі новини. Англічани зліва стояли, непогано вони, звісно, ловили, дуже непогано. Там особливо два чоловіка виділялося. Річ, ну, в принципі, і Пікерінг е, ловив, і Кокс, по-моєму, фамілія, теж дуже там, вони там під десятки, кожне під десятку штук зловили. Ну, не все витягнули, але покльовок багато мали. Приємно за ними спостерігати, звісно, технічно вони дуже добре підготовлені, по закиду, по всьому, по виважуванню, швидко виважують, все надійно, ну, молодці. Ну, правда, вони тут уже п'ятнадцять років їздять. Я не, не, ви не подумайте, що я оправдуюся. Просто я, ну, з такими водоймами у нас ми не стикаємося. У нас, як правило, змагання на зариблених водоймах. Там, по крайній мірі, риба. І тут от я вчора сидів навіть верховодочку ту, я замучився, одну зловив, щоб від нуля відійти. Або окунька якогось. Сьогодні і черепахи були, і угрі знову, і, ну, уклейки я не бачив, щоб хтось сів на уклейку. Англіки не, навіть не, не, не відпрацьовують. Я на всякий случай вчора попробував. Ой, я правда. Ох. Все, друзі, їду. Сьогодні вам за вчорашнє відео виставлю, а вже після туру, напевно, в турі не буде часу взагалі думати про, про... Після туру вже вам маленький звіт зроблю. Все, поки, слава Україні. Підписуйтесь. Щось дуже слабенько підписчики додаються. Я боюсь, що ми до десяти тисяч так і не, Не дотягнемо. Ну, така, такі діла. Все, пока. Друзі, щоб ви не думали, що ми тут балдіємо. На годиннику одинадцята, дивіться, чотири чоловіка, які завтра в тур виходять. Пиво це не настояще, не звертайте увагу. <laughs> І четвертий отут сидить, от, оцей. В'яжемо поводочки. Основні гачки у нас Гамакацу двадцять два десять. Або, скажи, Ігор,
Гранд Фідер Барбер.
Або Грандфідер, четверта серія.
Grand Feeder Barbet.
Skimmers and Soap.
Ігор Володимирович, ти які в'яжеш? Такі самі?
То же саме, то що я вяжу, заставили маленький.
А от той, от той юний орел, що, що в'яже? Орел, що ти в'яжеш?
Як що?
Юний.
Очки.
Яку серію марки?
Гранд Фідер, четверта серія.
Ясно.
Е, дванадцятий номер зараз він.
Короче, гачочок, а лес, лесочка у нас гуру дев'ятнадцята.
Флагман.
І, в принципі, все. Визначили з гачком. Завтра ми переговорили, провели нараду, все настроєні, все зроблено. Животінка бігає по вулиці. Готуємося завтра до першого туру. Завтра подивимося. Так що вболівайте. Я думаю, поки відео вийде, вже тур закінчиться. <laughs> Бо я його тільки завтра зроблю хіба. В кращому випадку. Нема часу. Готуємося, перев'язуємося. Ось такі у нас справи. Все, до побачення. Спокійної ночі.